Христос в'їжджав в Єрусалим. Безліч людей його зустріли і клали одяг перед ним, і віття пальмове стелили. Осана, голос їх звучав, благословенний син Давида. Але чомусь Ісус мовчав, душа тугою оповита. Заплакав гірко в місті тім, лилися сліз рясні потоки. Єрусалим, Єрусалим, ти, що вбиваєш всіх пророків і каменуєш посланців. Я стільки раз хотів зібрати твоїх дітей зі всіх кінців, неначе пташка пташенята, відкрила, щоб зігрітись їм, але не захотів ти цього. Порожній твій лишаю дім, не зрозумів ти часу свого. Сьогодні згадуєм той день, цей славний в'їзд Христа у місто, співаєм радісних пісень, піднесено і урочисто. Але чи тішиться Христос? Чи бачить нас із середини? Своїм гріхом, можливо, хтось приносить йому біль невпинну. Пильму, пильнуймо над своїм життям, любити вчимось, пробачати. Хай чистим буде серця храм, щоб не прийшлось Христу ридати. Щоб вчитель, дивлячись на нас, радів постійно і всміхався, щоб зрозуміли ми той час, що для спасіння нам давався. Амінь.